Вітаю, дорогі друзі, вас! Дякую Богу за ще одну можливість, що ми маємо зустріч для того, щоб вивчати Боже Слово, Біблію. Нещодавно, це буквально цього тижня, я розмовляв з одною робітницею супермаркету, з якою мав спілкування ще перед тим, запитавши її, чи переглядала вона веб-сайт церкви, яку я її запропонував відвідати. Вона відповіла, що їй така конфесія не підходить. А чому? Я запитав її. Я шукаю таку церкву, щоб там промовляв Бог. Що ви маєте на увазі? Як він має промовляти? Вона говорить, я не знаю як, але я хочу мати живе спілкування з Богом. Звичайно, дорогі друзі, мені було сумно чути, що ця людина не може віднайти церкву, яка є жива і має спілкування з живим Богом. Але, друзі, я їй сказав, або скоріше запитав, якщо я вам скажу, що ми всі являємося богами, ви погодитесь зі мною? Вона відповіла, ні. А чому? Тому що Біблія не вчить цього, так сказала вона мені. Тоді я відповів їй, якщо ви хочете чути Бога, читайте Біблію і відвідуйте таку церкву, яка притримується вчення Святого Писання. Вона сказала, так, я погоджуюся з цим твердженням, але так важко знайти таку церкву, бо дуже багато лицемірства серед християн, що я навіть соромлюся називати себе християнкою. Так вона вона мені відповіла. Я говорю їй, що історично розглядати ім'я християнин означає послідовник Ісуса Христа. Тому, я говорю до неї, ми бачимо, як колись були, так і зараз є правдиві і неправдиві християни. Тому не соромтесь ім'я християнин, якщо ви є дійсно послідовником Ісуса Христа. І ось після цієї розмови в мене виникла тема, на яку я хочу порозважати разом з вами. А це християнство і лицемірство.
Друзі, це болюча тема для тих, хто вважає себе християнином. Не правда ж? Отже, що таке лицемірство? Термін лицемір має багату спадщину, особливо в англійській мові. Бо цей термін прийшов до нас через латинське слово hypocrisy або hypocrisis, що означає гра або удавання. Також в грецькій мові воно має ту саму ідею чи значення – грати роль або прикидатися. На жаль, деякі вважають, що всі християни є лицемірами, якби вони грають роль або удають те, що вони є християни. Я хочу запитати, чи дійсно всі християни є лицемірами? І чому твердження, що християни є лицемірами, стало таким популярним в наші дні? Лицеміри – це люди, які говорять одне, а потім роблять зовсім протилежне. Люди в церкві, чия проповідь не збігається зі зразком їхнього життя. Так, дорогі друзі, на превеликий жаль, це є. Колись, я пригадую, ми співали християнські пісні на зразок ось цієї. Я не хочу марно часу провести. В світлі правди за Христом я буду йти. Кожний час, хвилину моєго життя хочу я віддати для Христа. Вдумайтесь у ці слова. А чи це було дійсністю? І чи є це в дійсності, коли ми співаємо такий псалом? Але я хочу сказати, що в той час або тоді хоч співали такі пісні, які мали зміст, що спонукувало християнина задуматися над своїм життям. Шкода, дорогі друзі, що такі пісні і подібні до них вважаються застарілими в сучасному християнстві. Ось тому християни часто мають репутацію лицемірів, тому що вони роблять, говорять, співають одне, а чинять інше. Іноді ці звинувачення є справедливі, а іноді ні. Звичайно, хочу наголосити, що ми зустрічаємо на сторінках Біблії термін, такий термін, як лицемірство, бо сам Господь Ісус Христос використовував таке слово. Наприклад, коли Христос навчав про молитву, про піст, про милостині, Він говорив, щоб це робити і не наслідувати тих, хто є лицемірами. Він говорив ось які слова. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять ото ці лицеміри по синагогах та на вулицях, щоб хвалили їх люди. Молитися веломовно і довго, щоб люди звертали увагу, показувати свій піст перед людьми. Це робили фарисеї. Показували лише свою зовнішню форму, як вони служать Богові. Вони добре виконували свою, так би сказати, драматичну роль, удавали себе за віруючих, можна так сказати, прилюдно показуючи свої релігійні вчинки, але їхня внутрішня частина була повністю протилежна, і їхні серця були зовсім, зовсім не такі, як вони показували. Вони були повні здирства, мерзоти і лицемірства. Христос Ісус охарактеризував їх ось якими словами. Горе вам, книжники та фарисеї, ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Ще хочу, друзі, зауважити, що Ісус ніколи не називав своїх учнів лицемірами. Але в той час Святе Писання говорить про це. І в Святому Писанні є попередження про гріх лицемірства. Отож, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Так ми можемо побачити, як в ранній церкві були приклади лицемірства. Я думаю, хто читає Біблію, пригадує історію про Ананія і його дружину Сапфіру. Вони прикидалися вельми щедрими, ніж вони були насправді. І наслідки для них були дуже важкі. Вони померли.
А також ми читаємо у посланні апостола Павла до Галатів, в другому розділі, про апостола Петра та Варнаву. І вони були докорені апостолом Павлом у лицемірстві. Бо він перед тим, тобто апостол Петро, як прийшли були дехто від Якова, споживав з поганами. А коли прибули, став ховатися та відлучатися, боячись обрізаних. А з ним, тобто з Петром апостолом, лицемірили і інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. Тож ми бачимо, з вчення Нового Завіту лицеміри існували і існують навіть серед тих, хто вважає себе християнами. Якщо навіть апостол Петро був докорений апостолом Павлом у лицемірстві, тому ніхто з нас, так би мовити, або так би сказати, звичайних простих християн не є застраховані від цієї спокуси. Тому ми маємо завжди бути насторожі, бо диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого пожерти. Також хочу сказати, що не кожен, хто називає себе християнином, є правдивим християнином. Погляньте в Біблію на Юду Іскаріотського. Біблія говорить про нього, що він син погибелі, був призначений на загибель. Він прикидався, грав роль учня. Насправді він не був таким. Він навіть крав з цієї скриньки, в яку давали пожертву люди на діло проповіді Євангелія апостола. А також у посланні до Юди ми читаємо, бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидається єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. А апостол Павло у дії святих апостолів у двадцятому розділі говорив: «Війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть». Звичайно, друзі, нам потрібно запитати, чи всі ті, хто говорить, що вони є християнами, є насправді такими.
Пригадуєте притчу Ісуса Христа про зерно та різні ґрунти, на яке воно падало? І це ясно показує, що не всі є справжніми віруючими або християнами. Тобто зерно, яке падало на ґрунт, воно як падало при дорозі, на каменистий ґрунт, і між терни, і на добрий ґрунт, не відрізнялося. Ґрунт відрізнявся, який був завчасно приречений на те, щоб не вродити. Отже, притча Ісуса Христа показує про те, що будуть і неправдиві християни. І ще раз говорю, на жаль, багато людей, які стверджують, що належать Христу, одного разу почують, як Він скаже їм: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». І на закінчення, дорогі друзі, хочу сказати, кожний правдивий християнин розуміє і, я думаю, погоджується зі мною з таким висловом, який записаний у Слові Божому. Бо багато ми всі помиляємось. Жоден християнин не досягнув Христа в його досконалості, живучи у своєму гріховному тілі. Ось тому кожний правдивий християнин, і я наголошую на прикметник правдивий, правдивий християнин визнає свої гріхи, помилки, кається і залишає їх. Бо народжений від Бога не перебуває в грісі. Інший переклад говорить, народжений від Бога не грішить. Але ми бачимо зі Слова Божого, коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і не маємо насправді. Тому з грецького перекладу говориться, народжений від Бога не перебуває в грісі. А що він робить? Він кається і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Так вчив Ісус Христос молитися своїх послідовників, тобто апостолів. Коли ми свої гріхи визнаємо, зауважте ці слова, а це писав апостол Іван, улюблений учень Ісуса Христа, і під словом «ми» він підрозумав і себе. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас.
Жоден правдивий християнин не є досконалим, хоч прагне цього кожний день свого життя. Апостол Павло говорить: я біжу, і я досягаю Христа, чи не досягну Його, як Він мене. Але це станеться, що ми будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І це буде у новому тілі, у вічності з Христом. Зробити помилку, дорогі друзі, і не досягнути або не досягати а, досконалості в цьому житті, це не одне й те саме, що бути лицеміром. Тож, дорогі друзі, нехай Господь збереже нас від лицемірства. На цьому все. Залишайтесь з Богом.